Первый погожий сентябрьский денек, робко ходил я под светлые вздоры. Первый учебник и первый урок, так начинаются школьные годы.
Шкільне життя наше розпочалося першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року з першою шкільною лінійкою, де нам вручили на ромбики з надписом «Перший клас», першим уроком, де нас розсадили за партами, і першою вчителькою Клавдією Степанівною Дубовик.
З першого класу ми навчалися у невеликому приміщенні початкової школи, яке знаходилося на краю шкільного подвір'я. У третьому класі деякий час нас вчили Мазур Ольга Галактіонівна і Добрун Галина Тимофіївна.
А в четвертому класі нашим вчителем став Віктор Терентьович Хорульський. Ми до нього якось ставились насторожено, навірно, тому, що і він до нас так ставився. А директором на той час був Петро Данилович Гончаренко. Всі прозивали його П Д.
Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад.
Чотири роки ми займалися в одному класі. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по шістдесят четвертий. У нас був дуже великий клас, тридцять вісім чоловік. У п'ятому класі нас розділили і стало нас два. Я особисто все життя був зв'язаний із спортом.
Вот на груди алый галстук расцвел, юность бушует, как вешние воды. Скоро мы будем вступать под завод, так продолжаются школьные годы. Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею.
В п'ятому класі нас розділили на два класи. Прийшли нові учні з Полівановки, із Оленівки, із других ближніх сіл. Ми були, дуже були раді новим учням, і появилися в нас другі інтереси.
Знову, знову ми Магдалинівці.
Згадуємо той час, коли перший раз приїхали в школу з Дубравки в Магдалинівку на велосипедах, пішком. То возили машиною, то Дитюк, то Білорус. Було, було время якось безпроблемне зовсім.
Були ми дітьми, були у всіх трьох школах. Починали з самої маленької, потім середня, потім велика. Було золоте дитинство, в яке хотілося б вернутися. Всі ми були однакові. Добре запам'ятались наші походи сільхозроботи. На кукурузу, давали й кавуни, й обід був, всі разом трудились, весело було. Був у школі радіогурток, і нас три друга ходило. Це був середній корпус. Клас, клас під радіогуртком, інтересно було. Я, Толя, Борис, ще були хлопці. Перші кроки були наші в радіо.
Жизнь — это самый серьезный предмет. Радость найдем, одолеем невзгоды.
В Магдалинівську школу я прийшов дев'ятий А клас. Дружній та активний колектив, який мав успіхи не тільки в спорті, шкільних олімпіадах, а й бальних танцях. Завдяки досвідченим та вимогливим вчителям ми одержали потрібні нам знання.
Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы. Годы кончаются, школьные годы.
Часто зустрічаюся з моїми однокласниками. Рада побачити їх, спомнити наше дитинство босоноге, як ми займалися, як ми були, які ми були дружними, добрими, хорошими дітьми і людьми.
Все своє свідоме, доросле життя я прожила на славній Черкащині. А моє дитинство, юність, мрії назавжди залишились у моєму рідному селі і в Магдалинівській середній школі. Дорогі мої однокласники, я вас пам'ятаю, згадую і бачу в снах.
Дорогі мої випускники, я вас дуже люблю і ніколи про вас не забуваю. Ваші зустрічі – це для мене якийсь поштовх до життя. Я з вами розмовляю і вдень, і вночі мені легше. В моєму віці такі випускники ніколи не забуваються. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Я дякую Богу за ще одну осінь, за стрічку сріблясту в моєму волоссі, за стоптані туфлі, за зношені плаття, за жменьку золи із кохання багаття.
За весну, що вже недосяжно далека, за літо, що в вирій поніс вже лелека, за душу, якій ще не віриться й досі, що вогники айстр вже запалюють осінь.
А вперта душа заблукала у літі, де спів солов'я і веселка в блакиті, де щастя п'янке й міцно з'єднані руки, де серце не знає ще болю розлуки.
Блукає душа моя в юності й досі. Гукаю, крик губиться в різноголоссі, сріблястою стрічкою смутку в волоссі. Я дякую Богу за літо, за осінь.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.